Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Чи відгадаєте ви загадку? Слухайте уважно. Дуже гарну вроду має, землю зіллям засіває, заквітчала ліс, діброву, принесла у луг обнову. Відгадали, хто вона? Ну, звичайно, це весна. Що ж приносить нам весна? Ніжне сонечко, перше тепло, спів пташок, першу зелень, перші квіти, перші врожаї. Мабуть, немає пори кращої за весну, адже прокидається природа, і ми разом з нею радіємо їй. Весна ще й пора напруженої праці. Люди працюють навесні на полі, на городах, в садках. Садівники вже обрізають гілки на деревах і кущах, а дерева необхідно білити в саду для того, щоб захистити їх від шкідників, які постійно живуть в землі. Діти, давайте згадаємо весняні місяці. Це березень, квітень, травень. А тепер розкажіть, яка весна? Весна тепла, сонячна, працьовита, холодна, дощова, привітна. Давайте розглянемо мнемотаблицю і спробуємо розказати про весну. Розкажіть, як світить сонце? Які опади бувають весною? Що відбувається з деревами? Що відбулося з тваринами, з птахами? Як змінюється одяг? Чим зайняті дорослі весною? Чим зайняті діти? Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!